На зв'язку Славко Yevchenko, повертаємося в QUANT RP. Сьогодні хочу, друзі, вам розповісти про роботу далекобійника на вантажівці АТБ. Як вона влаштована, скільки можна заробити, скільки триває рейс. Сьогодні ми це подивимося разом з вами. Якщо ти ще не граєш на цьому проєкті, але хочеш, під низом вся інформація, обов'язково натискай, скачуй, залітай. Друзі, ну і ще що потрібно зробити, якщо ви вперше зайшли в гру і особливо від мене, стрілочку догори натискаємо, розблоковуємо телефон, натискаємо промокод і сюди пишемо обов'язково англійською Yevchenko. Натискаємо активувати, у мене пише, ти вже активував промокод, отримайте 50 тисяч доларів і плюс один рівень до вашого. Тобто зразу у вас буде третій рівень і ви вже можете йти працювати на Укрпошті, ой, заробляти нормальне бабло. У мене є 1 986 000. А давайте ми зробимо прокачки моїх підписників на QUANT RP. Якщо ви того хочете, якщо ви граєте на цьому проєкті, друзі, треба поставити лайк. 500 лайків, якщо зберемо, я почну випускати такі рубрики. Я пропоную зараз викликати свій автомобіль. Давайте викличемо Мерседес. Мерседес. Ой-ой-ой. Відкриваємо карту, ну і дивимося. Далекобійник, він ось тут знаходиться. Тому наша ціль зараз поїхати туди. 667 людей онлайн. Я маю, а це я розумію. До речі, зовсім скоро на проєкті буде топове оновлення. Додадуть там різні капти, по сім'ях будуть нововведення. О, давайте так, якщо ви ще хочете, щоб я робив так про оновлення, що буде в наступних оновленнях по QUANT RP, теж напишіть про це в коментарі. Роби щось про оновлення. Давай нам якусь інформацію, щоб ми знали. Сам насправді ще не працював далекобійником, але хочу перевірити. <clears throat> Добре, що я в житті так не їжджу, бо мене б уже б давно посадили за грати. <laughs> Пакет в бочку і на болото. Ми прибігаємо сюди. Я тут, по-моєму, вже влаштований. Так, є, я влаштований, далекобійник. І от чекаємо, натискаємо. Ого! Ух, ніфіга собі, друзі! Ні, ну почекайте, тут мені треба вам показати цю машинку. Хо-хо! Ламбусик який. Та ти шо? Брат, я б оце проїхав би, але ж... Ой-ой-ой, ну машинка прям сильнезна. А ти шо, брат? Це успіх. Ви бачите, навіть такі люди, які вже можуть купити собі класні машинки і досі працюють тут. Так, друзі, ну що, заходимо ми, третій скіл, орендуємо ось таку автівочку, АТБ, заводимо в першу чергу, натискаємо J. О, є, натиснули J, ну і вибираємо, куди ми їдемо, так, до грузу, щоб завантажитися, ну і далі вже потихесенько вести. Так, давайте ми почнемо поки що з найменшого, я думаю, з оцього. А ні, там до грузу далеко. О, дивіться, 2800. Все, погнали. Поїхали потихесенько. Та ти що?
Ого! Ого, мені 3000 грошей дали. Під'їжджаємо. Нажми Є для взаємодії. А, завантаження фури йде зліва. Господи, то чого ж я не дивлюсь, що відбувається. Фура завантажується, добре. Є, завантажилась, ну і їдемо, так? Ой-ой-ой, біля моря. Та ти що, красотулочка. Так, розвертаємо нашу автівку. Ну і погнали 8 кілометрів, друзі. Блін, ну 2700. До речі, онлайн ще тільки виріс. Ого, нічого собі вона пре. Ого. Ух, нічого собі, відкривається шлагбаум. Та ти що? Серйозно? У мене є 30 хвилин, щоби доставити вантаж. Ми доставляємо. Я хочу в першу чергу подивитися, скільки ми зможемо отримувати грошей. Але я так розумію, це від нас залежить, від того, як далеко ми беремо вантаж. Трохи порушую правила дорожнього руху. Так, братику, тут АТБ, я поспішаю, розумієш, там просто клієнти на Марзаліївській чекають два. Ей, а ти куди погнав, брат? Я ще в АТБ не завіз товару, що ти погнав. Йома, ви бачили? Що це за безсмертний гонщик на мотоциклі якийсь? У мене колесо глина, а коли? А я думаю, що я так слабо став їхати. Блін, і що ж мені тепер робить? Піпець, ви бачите? У мене колеса немає. Колеса немає. Брат, ну нормально ж спілкувались, ну йо-моє, я й через тебе не туди поїхав. Давайте хоча б вибачення попросимо. Добрий вечір, перепрошую, не хотів. Хочу почати прям все з нуля. Шлях бомжа, так, на QUANT RP. Буде все залежати від переглядів. Якщо хоча б 1000 переглядів буде одна серія набирати, то я йду знімати іншу. Тобто все буде залежати від вас. Чим більше ви будете дивитися ці, відповідно, серії, я буду чим більше грати. Тут є багато чого показати. Є полювання, є всякі івенти зомбів, є перегони. Ну просто те, чого я ще вам не показував, море всього, море контенту, який би я хотів показати. До речі, з понеділка починаю теж стрімити періодично. Не буду писати графіки, як я це робив раніше, тому що в мене зараз, знаєте, двоє діток, не дуже багато часу, так, щоб я прям міг розпланувати. То хтось захворів, то, відповідно, когось треба поїхати, повезти кудись. Ну, справ, знаєте, трішки забагато. У мене колеса немає, 160 кілометрів жму. Оце тебе, я розумію, от що означає справжній працівник. О, далекобійник, дивіться. Працевлаштуватися далекобійником, доставити 8 вантажів, проїхати 20 кілометрів будь-яку ТЗ. От, ми якраз його і почнемо. Тут, до речі, є квестик. Тому, о, дивіться, працевлаштуватися, доставити 8 вантажів. Пушечка, пушечка. От ми це і зробимо.
Розвантаження фури. Добре. А, ти успішно доставив вантаж 2862 плюс надбавка від навички, плюс надбавка 300 буде нараховано при зарплаті. А, все, зрозуміли? Тобто тут ця робота, де пейдеєм приходить заробітня плата. Тобто я заробив, грубо кажучи, зараз 3,5 тисячі доларів за один заїзд. В принципі, непогано. Але якби ще колесо не пробив, взагалі було би прям класно. По фермі теж є невелика інформація, от якраз про новини, от те, що я говорив. Теж пишіть, давай новини по QUANT RP і давай шлях бомжа на Quant. Завантаження фури пішло. От, тому є трішки інформації, є що вам розповісти, але покажіть активчик, покажіть, що вам дійсно це цікаво. Блін, яка графіка шикарнюча, друзі, і це в мене просто найменша графіка стоїть, через те, що в мене під час стрімів підглюкування йдуть, мені довелося поставити прям мізер. Ого. Так, розвантаження фури. Ого, мені плюс 642 дадуть надбавку, друзі. Ух ти що. Крутяк. Ну що, друзі, дві посилочки відвезли. З пейдеєм мені прийде заробітня плата в районі 7 тисяч доларів за два заїзди. По-моєму, це доволі хороший результат. Тут є три скіли, тобто ви починаєте з першого далекобійника, там не АТБ, далі ще одна автівка, ну і третій скіл саме АТБ. Тобто ви викачуєте, відповідно піднімаєте свій скіл на далекобійнику і відкриваєте нову автівочку, де більше заробляєте грошей. Все дуже легко, просто. Самі вибираєте, куди вам їхати, звідки їхати, тобто самі керуєте маршрутом. В принципі, робота мені зайшла, та прикольненько, щось новеньке, так, можна, хто любить їздити на великих автівках, точно зацінить так саме цю роботу. GTA 5 платний проєкт. Давайте я в якомусь із відео розіграю дві GTA-шки між моїми підписниками. Якщо ви того хочете, пишіть в коментах «Давай розіграш GTA». Обов'язково пишіть, якщо хочете, щоб я почав тут шлях бомжа на QUANT RP. Ну і так, лайкосики проставляйте, 500 лайків, я ще й прокачку роблю на 1 мільйон когось із моїх підписників. Тобто все залежить тільки від вашого активчику. Будь ласка, залишайте коменти, лайкосики, підписочку на мій YouTube канал, якщо те ще не зробили. Ну а з вами був Славко Yevchenko і зустрінемося в QUANT RP. Хидиш! Друзі, якщо ви не дивилися іще, що це за проєкт QUANT RP, український проєкт на GTA 5, ось сюди швиденько натискайте, тут відео для вас спеціально зробив. Обов'язково перейдіть, подивіться, там є вся інформація. Зустрінемося вже за секундочку.